Розпочинає роботу постійна комісія Тернопільської міської ради з питань містобудування. Прошу проголосувати згідно листа за порядок денний в цілому.
За основу.
За основу. Хто за? Всі за. Чи є додаткові питання?
Є. Прошу доповнити порядок денний питаннями про надання дозволу на складання технічної документації вулиці Стівенська, КП «Тернопіль, про надання дозволу на розроблення технічної документації село Плесківці Ярошевський, затвердження проекту землеустрою Галицька 2 Патерна, надання дозволу Поліська 3 Юсів, затвердження проекту Миколинецька 115 дріб 2 Бучку, затвердження проекту вулиці Микулинецька 115 дріб 2 Чорному, затвердження технічної документації Мігоцькому, вулиця Чумацька 2, надання дозволу на складання проекту Бродівська 44 товариство «Намір», аналогічний проект Бродівська 44 товариство «Намір», надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки Франків, вулиця Сильна 34, затвердження проекту землеустрою Миколаївська 116, управління області та контролю питань комунального майна, про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки Любомира Хутора 1А Лебедович, про поновлення договорів оренди села Подорівка товариство «Агролан 3», затвердження проекту землеустрою Дениса Лук'яновича Ракітіні, затвердження проекту землеустрою Лук'яновича Шевчуку, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою парафії всіх святих землі української Росії міста Тернопіль, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Сахарова Кривому, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Чумацького управління області контролю за питань комунального майна, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Сокола 56 Чорноусу, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Лесі Українки Коваль, затвердження проекту Дениса Лук'яновича Андрушку, затвердження проекту Тютюнника Горішній, надання дозволу на розроблення проекту Петрушевича 9 2 Чепуру і про надання дозволу на складання проекту землеустрою Горішка 3А товариство управляюча компанія «Сервіс».
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Ставлю на голосування порядок денний в цілому. З доповненням. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Прошу.
Перше питання про зняття з контролю.
Шановний голово комісії, шановні члени комісії, на ваше погодження пропонується питання про зняття з контролю та перенесення терміну виконання рішень міської ради, а саме пункт 1.4, який згідно листа начальника управління містобудування архітектури та кадастру погоджено. Прошу вас підтримати.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Так.
Затвердити Дячуку Андрію Миколаївичу технічну документацію на площу 25 сотих, вулиця Центральна, 15, село Носівці, під житлом.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дати дозвіл приватному підприємству Альянс на складання технічної документації площею 10 сотих для встановлення майстерні за адресою вулиця 32.
Хто за? Хто за, питається? Хто проти? Грицишин утримався. Рішення що прийнято.
Припинити Боднарчук Олені Михайлівні, надати Романку Євгенію Степановичу земельну ділянку площею 300 метрів для обслуговування публічного обслуговування Степана Будного 1.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл ОСББ Родина Барвінки 16 на складання проекту землеустрою для встановлення земельного сервітуту площею 274 метри розташування дитячого майданчика за адресою Родини Барвінська.
Це на що вони будуть документи?
Сервітут під дитячий майданчик.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися. Рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою під будівництво давніх гаражів за адресою вулиця Центральна 5. Припинити право користування гаражним кооперативом. Гаражним кооперативі 5 на 9, 25 за 4.
Барвінський за.
Значить, шосте питання. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити Чапай Вірі Іванівні, Чапаю Віктору Євгеновичу, Чапай Лідії Євгенівні, технічну документацію площею 60 метрів за адресою вулиця Стуса 2А.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Затвердити товариство ОБЦ «Азимут» проект землеустрою за адресою вулиця Дениса Лук'яновича 8. Припинити товариство «Ротор», яке є правонаступником комунального товариства.
Хто за? Хто за, питаю ще раз. Хто проти? Хто утримався? Четверо за, двоє утримався.
Дати дозвіл громадянам на розроблення проекту землеустрою за адресою вулиця Спортивна 5 для будівництва давніх гаражів. Гаражний кооператив.
Хто за?
Площі 25 25.
24, 25,
Які один 94.
це гаражний кооператив, є право власності, там 5 гаражів.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою Михайлівська 115 8 Шебер Світлані Михайлівні. Цукрова.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл Комуняк Надії Теодорівні, розроблення проекту 361 метр під житлом Бердянська 19.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Я за.
Затвердити Совин Марії Андріївні, проект землеустрою по зміні цільового призначення 8 сотих під житлом. Вулиця П'ята.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За.
Ще раз, хто за? Троє за, хто проти, хто утримався? Троє за, троє утримався.
Дати дозвіл об'єднаній власності багатоквартирному будинку Північна 1 на розроблення проекту землеустрою площею 10 сотих під обслуговування багатоквартирного житлового будинку.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити приватне підприємство «Лідер Плюс» проект землеустрою для встановлення земельного сервітуту за адресою Степана Бандери.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл Козловській Ірині Степанівні на розроблення проекту землеустрою площею 250 метрів за адресою вулиця Городна, 7, під житло.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Бутрину Оксані Степанівні 25 сотих під житло за адресою Тараса Шевченка, 20, село Іванківці.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Зубчуку Любомиру Леонідовичу на розроблення технічної документації 25 сотих, село Іванківці.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дати дозвіл Буянському Юрію Степановичу на складання проекту затвердження площі 30 метрів, розташування тимчасової споруди.
Це де воно?
На звуки.
Той кіоск по ремонту взуття, що там був? Чекай, магазин Кременець де?
Малина.
А це на зупинці прямо? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл Соколу Павлу Андрійовичу на складання проекту землеустрою площею 50 метрів для проходу проїзду за адресою вулиця Первомайська.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Два за, четверо утрималися.
Затвердити приватне підприємство «Моноліт» проект землеустрою для встановлення житлової будівлі пекарні за адресою вулиця МДБ.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? П'ятеро за, один утримався.
Припинити управління обліку контролю за використанням комунального майна, надати приватному підприємству «Дружба» ПР житло 25 сотих під будівлю закладів комунального обслуговування. 110. ЖЕК.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл товариству «Еколірія Т» на складання робочого проекту землеустрою щодо реконструкції порушених земель за адресою села Малишівці, це сільський селище.
Хто за?
Дати дозвіл Пастух Олександрі Героні на розроблення проекту землеустрою площею до 280 метрів Степана Чернецького, 18, під житло. Проживання.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити об'єднаний співвласник спортивного Володимира Великого 5, проект землеустрою площею 78 сотих для обслуговування багатоквартирного.
Такий великий будинок.
Да.
Це великий будинок.
Хто за?
П'яте, сьоме, дев'яте.
Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл Щепанюк Анні Зіновій на розроблення проекту землеустрою Степана Балея площею 6 сотих під житло. Проживання.
Хто за? Всі за.
Затвердити товариство «Вежа» технічну документацію для встановлення ліфту для цеху. Зараз Миколаївська 21.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл Лучанку Петру Петровичу площею 25 сотих, вулиця Зелена, село Малишівці, під житло.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл Демчуку Надії Романівні 25 сотих, вулиця Центральна, село Чернівці.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Затвердити Горин Анні Йосипівні технічну документацію 14 сотих, село Гляд, під житло.
Хто за? Хто проти? Всі за.
Затвердити Безпаченку Сергію Вікторовичу гараж за адресою вулиця Золотівська, 28, 33 метри. Припинити право квартири.
Хто за? Хто проти? Всі за.
Затвердити Андрію Миколі Миколаївичу технічну документацію 30 метрів, гараж князя Островського 1.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл на розроблення технічної документації Козир Ользі Дмитрівні 19 метрів за адресою загальної оренди повністю продовження договору оренди.
Хто за? Всі за.
Затвердити приватному підприємству «Партнер» технічну документацію 297 метрів, обслуговування будівлі торгівлі з адресою торговиці 9.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
А чи не надавали?
Затвердити приватному підприємству «Партнер» технічну документацію площею 58 метрів для обслуговування будівлі торгівлі торговиці 9.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл Пащенко
Ви за на тому і на тому. Ні.
«Партнер».
Ну, два партнери.
Та Саш.
Два партнери. На двох партнерів.
Дати дозвіл Пащенко
Ну, мене теж поставив.
Чи Саша не
Дати дозвіл Пащенко Катерині Валентинівні на розроблення проекту землеустрою площі 29 метрів, гараж номер 1606 24, гаражний кооператив Сумська.
Хто за? Всі за рішення прийнято.
Дати дозвіл Маленко Ірині Володимирівні на розроблення проекту землеустрою площі 123 метри, можливості 115 і 81. Чукова.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл лінії організації парафії захисту і городці міста Тернопіль, Тернопільської партії Православної церкви України на розроблення проекту землеустрою площею до 18 сотих для будівництва обслуговування храму, каплиці та будівлі недільної школи 14 6. Ні.
14 школи.
Хто за?
Його.
Та ні, так воно там є.
Ні, там немає.
Ну, то не продовжуй.
Давайте.
Затвердити комплексній дитячій юнацькій спортивній школі з ігрових видів спорту Тернопільської міської ради проект землеустрою за адресою вулиці Братів 4. Наша комунальна школа.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Коли Катерині Іванівні розроблення проекту землеустрою площею до 670 метрів, будівництво міського будинку і панель 18.
Хто за? Всі за.
Затвердити Кучмі Діані Володимирівні проект землеустрою площею 104 метри для повністю павільйону за адресою проспект Пана Бандери 4.
Це ж
Я ще це за.
я забираю копію.
Де?
Голосуємо.
Дати дозвіл Гладкій Ілоні Володимирівні на складання проекту землеустрою площею до 14 сотих
Інші чекай, а це Гладкий, а Бандери 100 метрів від павільйону ми проголосували.
Бандери
Це де?
Бандери Кучма затвердження 104 метри.
А де там?
Де ви?
Павільйон 100 метрів від Бандери.
Ну, на кутку українську.
Не.
Було Хмельничанка.
Який існує павільйон? Там цивільно
Ну, там
Там стоїть якісь приміщення.
Там вже наклали тільки лукали.
Там вже наложили, я не знаю, що там. Там ще все, що й буде не так.
Давай, так.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
ну, я не знаю.
Я це за і я так.
Дати дозвіл Гладкій Ілоні Володимирівні на складання проекту землеустрою під сервітут для паркування транспорту площею до 14 сотих за адресою проспекту Олександра.
Де це ви працюєте?
Ну, там мають голосу.
Чекай, це Христя?
Так, так.
А, це тут було? Хто за, хто проти, хто утримався? Всі за.
Дати дозвіл Котлярчук Наталії Михайлівні на складання проекту землеустрою площею до 490 метрів для проходу проїзду за адресою вулиця Михайловська.
Хто за, хто проти, хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити товариство «Інтенс», проект землеустрою площею 34 сотих, сервітут для права проходу проїзду на паркування транспорту за адресою вулиця Спільна Письма.
Хто за, хто проти, хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки площею 730 метрів для обслуговування автомайстерні по ремонту автомобіля за адресою Миколаївська, 1, підприємству Яцишин Олег.
Хто за, хто проти, хто утримався?
Я утримався.
Двоє за, троє утримався.
За.
Друге.
Ні, троє утрималось, а Артур і двоє.
Двоє за. Ви двоє за.
Так. Двоє за.
Дати дозвіл товариству «Акція» на складання проекту землеустрою площею 286 метрів, сервітут для паркування транспорту за адресою вулиця Гайка.
А це вже...
Алігатор? Алігатор?
Алігатор.
А нашим це парковку там їхати неможливо.
А там парковка є? А вони зробили цю парковку спереді.
Ну то може ліпше забрати.
Як забрати?
Ну то на що тоді було цю вулицю Гаєву все робити? Як ти просто на дорозі?
А вони хочуть на дорозі чи всередині? На дорозі?
Там де вона існує чи стоїть?
Ну то правильно, колись Гаєвої не було, вона була в катакомбах, то ця дорога, ця парковка нікому не мішала.
Ну, ти посередині.
Ну а тепер ти туди як їдеш, виходить, вся Гаєва як Гаєва, а біля алігатора там реально нереально роз'їхатися.
Ну, людям висловили. А всередині немає місця.
Там що добре.
Ну то давай перекриємо дорогу.
Та на що прикладати? Там нормально. Там чисто як пропустити, ну я не знаю.
Ну та як, ви коли ти там був останній раз? Ти був, певно, тоді в спортзалі, як я тебе бачив 2 роки назад. <laughs> Десь
Нормально.
Не переходьте
так, як.
Або нема.
на особисте.
Хто за? Хто проти? Я утримався.
Ні,
Дати дозвіл товариству Петроня на складання технічної документації землеустрою площі.
Не А чекай, то не прийнято.
Ні.
Що?
Ти утримався, то рішення не прийнято.
Не прийнято.
Прийнято.
Ні.
Ну, а хто ти теж отримав?
Ні, я за. Четверо.
Ну, то що, 4 за.
4 за, 1 утримався. Рішення прийнято.
Прийнято?
Не знаю.
Ну, не на спортзал.
Дати дозвіл Петроні на складання технічної документації площею 14 сотих для обслуговування будівлі та заправної станції для Це червона заправка.
Вона зареєстрована в місті?
Так.
Чи ні?
Хто за, хто проти, хто утримався? Всі за? Всі за.
Затвердити Цибулі Уляні Володимирівні проект землеустрою за адресою Степана Богдана 32, площею 32 метри для обслуговування приміщення.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Про відмовити затвердження проекту землеустрою щодо земельної ділянки за адресою вулиця Сина Гонятій Клепач.
То ми за, відмовляємо, так?
Відмовити.
Хто за? Всі за.
Затвердити Пастушенко Тетяні Валеріївні гараж площею 30 метрів, Миколаївська 16.
Скільки ми?
31. Є гараж. Там рядом.
116 Р. Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Подольській Івані Васильівні, гараж 27 метрів, номер 5, за адресою Миколаївська 16.
А що це одне і те саме, так?
Де там в дворі?
Дворі от вони перспективи будували великі, от гараж.
При дорогу?
Саме Миколаївська 115, так?
Ні, дворі, Миколаївська 16.
115 це ці.
А 115 саме.
То
Ні,
Ні, то вже
новий гараж.
це є цукрова.
пішли, то вже покоротше. 50 голосуємо за.
Ні, це 49.
49, 49.
Було 49.
Було 49, так, це вже 50.
49 був?
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Затвердити коли Вікторії Ігорівні Гетьманському Денису 146 метрів цукрова.
Покрова за. Всі за.
Хто за? Всі за.
Затвердити Бучуку Приват.
Точку Покрова.
Дати дозвіл товариству нам на складання проекту відведення площею 196 метрів для частини будівлі головного виробничого корпусу Бронська 34. На території вати, от, загальний корпус вати, частина проекту.
Угу.
Хто за? Всі за.
Припинити Вонт Ірині Володимирівні 21 метр, гараж номер 2, за адресою 2 9А і передати безплатно власність земельну ділянку площею 20 метрів. Має в оренді. Право.
Де це на багаті?
Це в кінці там коли вже розвертається, звідти в тупік розвертається, зліва гараж є.
Де це багаті? Де?
За церквою
Магніт, зелена церква, повертаєшся магнітом направо, в тупік і там стоїть.
А, то останній пам'ятаю.
Хто за?
Там така яма там вже добирає.
Ні, ну подивишся, там яма, то скоро.
Де?
Затвердити місце Віталії Іванівні
Там побачиш.
На багаті?
28 метрів, Лесі Українки 4, обслуговуючий кооператив гаражний кооператив гараж.
Це остання якраз яма, то скоро буде. Передбачено.
А де це?
Реконструкцію України.
Де?
Як вона буде?
Багато.
Набагато.
Хто за?
Так, так.
Серйозно, серйозно, що?
Всі за.
Та там вже відгородили там.
Затвердити проект землеустрою спортивна 5, гаражний кооператив Василь.
Каже яма.
А то не то, де відгородили? Відгородили для позучилища, гараж.
Так, так.
Так.
А то не там, Ні, якщо багато, то
56.
Давайте тихо. Хто за?
Гаражний кооператив Василь.
туди, до Тернопільська.
Дати дозвіл громадянам Зуки 25А, під гаражами, гаражний кооператив Промінь.
Хто за? Всі за.
2 метри площі.
Затвердити об'єднаність власників тролейбусна 17, проект землеустрою під селом 21 стовп.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл об'єднаність власників 21 Руська 46 на розроблення проекту адреси міста Руська 46.
А де то воно?
Студії зразу за дитячим конфліктом.
Що там тепер там знімати, все приватне?
Ні, будинок, ну, туди.
Воно аж там всередині. Воно ще тут може відбулося.
Буде
А то ніби як тут, да?
лікується.
Я тобі те, що Євроринок, там дворі тут, бо там ж приватне чи цей, приватне подвір'я, все.
Так. Так. Там нема. Це буде.
Все, ні.
Йдемо по відходу.
Що так?
Угу.
Так, дати дозвіл комунальному підприємству Тернопіль Автотранс на розроблення технічної документації за адресою вулиця Київська, 2. Вони що об'єднують земельні ділянки, таке. Постійно користування.
Так там, де береза.
Де
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл Ярошевській Наталії Степанівні, 25 сотих під житло село Плеск.
Хто за? Всі за.
Затвердити Пасалюку Олександру Антоновичу проект землеустрою площею 175 метрів, обслуговування майстерні Галицька.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Юськіву Остапу Петровичу на розроблення проекту землеустрою площею 1 гектара Поліська 3.
Хто за?
Так.
Хто проти? Хто утримався?
Затвердити проект землеустрою Приват, Миколаївська 115, Бучку.
Ну, да, де Під хату ж, це там адреса вже.
Давайте.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою площею 189 метрів, Миколаївська 115, Чорному Володимиру. Приват.
Хто за? Всі за.
Затвердити Міровському Назару Олеговичу технічну документацію 6 сотих під житло Чумацька 2.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл товариству «Намір» на складання проекту землеустрою в частині будівлі головного виробничого корпусу з адресою вулиці
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл товариству «Намір» на складання проекту землеустрою 148 метрів частини будівлі головного корпусу вулиці 4.
Хто за?
Дати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки 203 метри для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель, частини 4 для тимчасової практики громади.
Хто за? Всі за.
Затвердити управління обліку контролю за використанням комунального майна за адресою Микільська 116, площею 15 сотих під обслуговування будівлі закладів освіти, під садочок наш.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл забудови Світлані Броніславівні на проведення експертної грошової оцінки площі 34 метри обслуговування будівлі. Володимира Володимира.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Продовжити договори оренди товариству «Арлан 3».
Хто за?
Кобзарівка.
Всі за.
Затвердити Рекітні Наталії Олені проект землеустрою площею 434 метри під сервітутом виконавчого компанії.
Хто за?
Затвердити Шевчуку Петру Тарасовичу проект землеустрою 15 сотих для обслуговування житлового приміщення 8 приміщення
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл релігійній організації парафії всіх святих землі української просівши місця Тернопільської єпархії Православної церкви України на розроблення проекту землеустрою для влаштування хресної дороги та таблиці для водохрещення фундаменту.
То там біля берегині та зупинка.
Ні, ні, там церква, біля церкви, до речі.
Що означає просіявши?
Ні, хорошо, а скільки треба?
А там 20 сотих всього раз.
То той лісок за педагогічним.
Ні, ні, то де церква є.
А де точно?
Напроти Броніслава.
Ну це на виїзд, це вже виїжджає.
Як на виїзд, на зупинці.
Да.
То той лісок за педагогічним?
Той лісок за педагогічним, так? Я ж кажу, я що кажу?
Ну, це добре каже.
Той лісок. 20 сотих. Я кажу, скільки песно наводять просто. Той лісок?
Та ні, це треба давати. Там і так цвинтар чи що там.
Та який там це?
Єврейська.
А там ж мало записав, що там депо,
Є пожежне депо, а далі так.
пожежне депо далі.
Хресна дорога і каплиця.
Зараз там дорога.
Там є цей равіна єврейської общини, то що він не заперечує.
Я не проти.
А, то бігом, я не знаю, я не чекаю, де стоїть?
Ну, якщо речення то так.
Чого?
А там зразу, ну там не церква.
Зразу напроти ліс.
Давайте голосуємо.
Ні, ну реально вони там майже не займають.
Ні, там 20 сотих, там маленька церква.
Угу.
Щоб вже не було.
То туди до гуртожитку
Там невелика церква.
Там той ліс вже
педагогічного?
Так, зараз що ж там буде смисл?
Най собі там стоїть той ліс.
Голосуємо.
Там ліс є.
Це що, вони в оренду хочуть?
Постійне користування.
А їм церква постійно тільки йде оренду не може.
Ну добре, навіть просіявши. Що означає, Юра, просіявши? Як побожний чоловік, що це означає?
Постійно. Камера.
Хто за? Ставлю на голосування.
Отримав 20 сотих
Хто проти?
Ви ж Росія.
є.
Четверо за. Грицишин утримався. Наказані в неділю.
Затвердити Кремльову Олександру Олександровичу проект землеустрою площею 34 сотих для встановлення сервітуту на право паркування та
Слухай, вже на глибоко просі, березовий
Ну.
транспорту.
Дуже просі.
Ой, що тут?
Можна
У мене конфлікт інтересів.
По чому?
Ви оголошуйте, будь ласка, конфлікт інтересів участі не
Йолки-палки, я ж не бачу. Я ж не бачу.
Ну, там просили конкретно.
Да, ну, в мене конфлікт інтересів.
Те саме
Ми з ним в фірмі разом.
Листи писати, зобов'язання давати.
4,
Дівчата напишуть.
добре.
Ще раз припомню.
Затвердити Кривому сервітут 34 сотих під компанію Петра.
Конфлікт інтересів.
Да, в мене заявляє наявний конфлікт інтересів.
Депутати Станку за конфлікт інтересів участі у голосуванні не бере.
Добре.
Так, перше.
Решту голосуємо. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дати дозвіл Чорноусу Віталію Вікторовичу.
Другий етап.
Так. На розроблення проекту землеустрою площею 578 метрів під житлом Кривова
Він має фірму, да?
А щось там був якийсь нюанс, що лишився той нюанс?
Ні, тут
Не знаю.
Давайте вже то проголосуємо.
Короче, там буде.
Так, ми пропустили.
Так, зараз 18 питання.
Про надання дозволу.
Зараз.
Озвучено.
18 давай.
Так, 18.
Голосуємо, що ми маємо
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиці Чумацького, управління офісу по контролю за питанням земельних ділянок. Це водолаз.
Це все добре.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Чорноусу Віталію Вікторовичу на розроблення проекту землеустрою площею 578 метрів під житлом Степова 56.
Голосуємо, демократи. Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Ковалу Наталії Вікторівні на розроблення проекту землеустрою, гараж номер 46 площею 28 метрів 21 4.
Да.
Хто за? Всі за.
Затвердити Андрушку Назару Євгеновичу 3 сотих під приміщенням компанії «Мазур».
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою 200 метрів Юрія Вікторовича 34, Горішня Мирослава Васильівна під житлом.
Хто за? Голосуємо. Всі за.
Дати дозвіл Нечипорук Любов Миколаївні на розроблення проекту землеустрою площею 457 метрів під житлом Євгена Петрушевича 10.
Хто за? Всі за. Хату до не продати.
Дати дозвіл товариству управляючої компанії «Оболоні Сервіс» на розроблення проекту землеустрою площею 90 сотих в оренду для обслуговування багатоповерхового будинку за адресою вулиці Білорусська.
Голосуємо.
Це ОСББ.
Хто за? Всі за. Порядок денний розглянутий.